Ініці – гібрид екстенсивного типу з ФАО триста шістдесят з високою стійкістю до посухи, вилягання та перестою. Міцне стебло робить гібрид стійким до вилягання, що зменшує втрати при зберіганні. Гібрид Ініці має зубовидний тип зерна, що дозволяє йому швидко віддавати вологу та збільшує рентабельність вирощування. Додатковою перевагою гібрида є стабільно висока результативність навіть за посушливих умов. Висока стійкість до хвороб робить Ініці стійким до перестою та дозволяє збирати гібрид в більш пізні строки. Ініці демонструє найвищі результати за екстенсивної та середньоінтенсивної технології. Рекомендуємо висівати Ініці в зонах лісостепу та північного степу. Ініці від Lidea – ідеальне поєднання стійкості до погодних умов та високої врожайності. Обирайте Ініці та забезпечуйте максимальну реалізацію потенціалу вашого поля.